Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми продовжимо грати в цю епічну гру, продовжимо виживати у Frostpunk і наше місто, яке ми вирішили назвати Круглий Ріг в честь Кривого. <laughs> Буде виживати в морозні мінус 30. Значить, нам треба знайти інших людей, що вижили. І ми вже когось знайшли. А я туди побіг, треба було сюди бігти. Ну, добре. Ми заберемо цих. Ага, тут, значить, ведмеді. Вони не дають нашим вижившим врятуватися, але ми хочемо їх врятувати. Є ризик, що наші загинуть, але ні, не загинули наші розвідники, і ми їх доведемо до міста. Ой, воно ще чухається, бо в <laughs> мене також морозно. Так, ні, жартую. Жартую. Так, забираємо всіх на їжу. Їжа в нас пріоритет, і в нас пріоритет також вугілля, бо воно в нас може закінчитись. Поки що звідси ми всіх виведемо. Там немає їм що робити. А чого тут нікого немає? Так, а чого тут нікого немає? Їм є що збирати. А, в нас нема куди складати. У нас є біда така невеличка, в нас нема куди складати. Але то не страшно. То не страшно, бо вугілля спалюється і деревина. Де моя лісопилка? Ось вона. Вона працює на всю. Працює на всю, тобто ми в цілому можемо собі дозволити навіть один склад. Сталь, сталь, сталь. Сталь ми не виробляємо, у нас вже нема металу, який ми можемо збирати. Тож ми також поки що зачекаємо. Зі всякими іншими будівлями будемо будувати на сталь. І тепер ми можемо видобувати вугілля. Вугілля тут можна в грі видобувати різними способами. Один з них це отакі вугільні не знаю сказати, насоси чи що, вони вдовблюють вся в землю і з неї виколупують, ну можна так сказати, напевно, видовблюють з неї вугілля. І потім отакими, ну, такі купи будуть навалені, ти побачиш, я все покажу. І ми їми будемо користуватися. Так, йде в нас виробництво, і ще нам треба будиночки, бо скоро до нас приїдуть нові люди. А чого тут не можу? Так, тоді нам треба demolition. Так, а як тут? Я забув. Оце. Оце воно трошечки треба розвалити, бо наші чудові тентовані будиночки тут не влазять. Раз, два, ну хоч на два нам вистачить. І назад запаяти. О.
Все чудово, тільки в нас закінчилась деревина, але ж нічого, вони будуть її видобувати поступово. Отак, отак файно, отак файно, отак файно. Супер. Іде будівництво, і в нас аж, бачиш, аж 36 будиночків нам. 36 жителів нам треба помістити вже, і ще будуть нові. Ще будуть нові, тож нам і тут треба зробити додаткове коло. Опа. Так. Не вистачає, ну нічого, почекаємо. Значить, прийшла ще одна група, і в них багато інженерів, і це чудово. Ми наших розвідників направимо ще до одного укриття. Як нам і дано по завданню, єдине тепер біда, що нам треба достатньо багато будиночків. Достатньо багато будиночків, і як можна зрозуміти з того, що відбувається, і їжу ми майже в нуль. Тобто ще нам треба на їжу. Ще нам треба на їжу людей, які будуть її відповідно робити. Полювати. Полювати на їжу. Так, ну да, нема дерева, треба чекати. Треба чекати, бо ніч настала, і ще й в нас і хворі. Отак, коли приходять нові люди, то це не так просто, але нарешті ми можемо зробити самогон. Горілочку. Горілочку можемо робити, що вона дасть, вона нам кожен раз, коли люди будуть їсти, вони трошечки будуть випивати. Що тут же казати? Такий холод, хто б завгодно хотів би зігрітися. Так, тож вони будуть трошечки грітися із середини, так би мовити, і це нівелює ефект від супу і додасть трошечки покращеного настрою. Так, ще нам треба на 40 людей будиночків. Я думаю, ми з цим швидко впораємося, тим паче, що в нас більша частина з них вже готова. Я отак зроблю другий круг. А, да-да-да, мені треба ще сюди доріжку. Отако. Так, і ми відкрили дослідження стального заводу. Ми йому також побудуємо, а для того, щоб все швидше збиралось, мені треба 10 дерева. Так, нема ресурсів, біда по дереву, можливо, навіть ще одну лісопилку доведеться поставити. Скільки вона взагалі коштує? 10 дерева. Давай ми замість оцієї якраз В цій місцині і влаштуємо, бо без дерева досить, досить сутужно. Сутужно виживати. Дивись, покажу якраз, поки є час. Поки є час, я включу на швидкий збір, щоб все швидше збиралось. Бачиш, як видовбує з землі вугілля і отакі ось купи з'являються. Анімація взагалі чудова, але це щось схоже на забивання свай, чи я не знаю. Він під тиском закачує воду, вона виштовхує вугілля, і його можуть збирати люди, які працюють відповідно в пості збирачів. Єдине, що в нас зараз... Так, у нас зараз не використовується так сильно вугілля. О, ледь не забув, ми ж їжу маємо зробити, їжу маємо зробити, а то з голоду буде зовсім біда. Так, їжа, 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 нам треба 20 деревини, зараз вона назбирається. А, то в нас прийшли нові товариші. Так, їжа. Давай подивимося, що в нас по їжі. Ну то, статистика. Тут, до речі, досить часто доводиться лазити статистику. Ми зараз майже в нуль, але там ще будуть люди. Ще будуть люди і вугілля ми просто занадто багато виробляємо. Так, з усім іншим більш-менш. З усім іншим більш-менш. І єдине, що нам ще треба, це пришвидшити дослідження. На них треба... А, і сталь. Дослідження і сталь. Все треба. <laughs> Треба все і одразу в цій грі. Що поробиш? Значить, ми знайшли ще одне укриття. Ми його дослідили. І Steel Bridge. Так, це інше місто. Так, ми забрали парове ядро, дерево і їжу. Це чудово. І біжимо до іншого укриття. Так, супер. Поки що все в нас більш-менш нормально. В нас купа незайнятого люду. Частину з них ми попросимо попрацювати на лісопилці, щоб наше дерево добувалось значно швидше. І ще нам треба, блін, будинки, все треба. В цій грі постійно щось треба. Постійно. Це не бобри, в яких можна розслабитись. Так, холодні будинки. Поки що я їх не обігрію, то я не буду людям нічого казати. Я їх не можу обігріти, мені нема чим на зараз. Нема технологій, мені треба побудувати стальний завод аж два. Аж два, на них треба дерево. Ну нічого, хоча б всі в нас вже будуть в домах жити, в будиночках втентованих, це вже краще, аніж нічого. І ще от сюди треба запхнути. Ай-яй-яй. Так, в нас є діти, діти, які не зайняті, да? Тут діти, сюди не можна дітей. Сюди також не можна, ну давай отак перенаправимо. Бо полювати можуть тільки робітники.
Так, тут хто може працювати? Хто завгодно. Давай ми сюди інженерів, а сюди ще робітників. Ну, хай отак буде. Де вони ще? Так, мені треба робітники, саме робітники. Отуточки. Все, отак буде якраз рівно. І, походу, мені ще, крім дослідження, треба буде новий щось робити з захворюваністю. Тобто ще лазарет будувати, бо не справляємося. Виживалка, що ти хотів? Тут напруга, тут треба планувати, треба думати. Поки що начебто все більш-менш. Новий робочий день почався, вже 9-й. Так, наші дійшли до мосту Вінтерхоум і його досліджуємо. І ми там знаходимо таку прикольну штуку, це автоматон. Ми його направимо в місто, він сам дошкандибає, а наші розвідники полетять далі. Так, що тут таке? Так, ми досягли мосту, і тепер люди хочуть знайти той самий Вінтерхоум, бо надіються, сподіваються, що там ще є виживший. Он топає до нас автоматончик, через добу прибуде, і це чудово. Це чудово. Так, мені треба деревина. Прям дуже треба. Так, вже вона будується, і я хочу стальний завод. Хоч поки що сталь мені не сильно треба, ну прям на зараз. Так, а чого так не можна? Там якась купа, да? А, не вистачає трошки, ну давай. Так, дослідили швидкий збір. І це нам дасть змогу швидше збирати, ну, в основному вугілля, бо більше куп в нас нема. То ми будемо швидше збирати вугілля, а на інші штуки воно мало розповсюджується. Так, перший рівень. Тут перший рівень і тут ми. Ми перший рівень скрізь. Скрізь і нам... Так, а оці штуки також треба дослідити. Ага, це обігрівач, а це типа кондиціонер прямо в будинку. Це на вулиці, а це в будинку обігрівач. Ми дослідимо все. І треба нам ще на ліки. На ліки нам треба 25 деревини. І ми її будуємо. Так, а тут нема ким працювати, але я думаю, що наш автоматончик прийде, і ми якраз його і сюди попросимо працювати на металевому заводі. До речі, там так цікаво зроблено, що автоматони спочатку працюють з меншою ефективністю, а потім можна зробити дослідження, і вони будуть працювати краще. Так, і на дослідження я ще хочу кілька Так. Кілька воркшопів мені треба. Щоб швидше були дослідження, бо вони допоможуть нам вижити. Перший рівень використаємо. І дивимося, що. Поки що нічого. <laughs> Поки що нічого, поки що все добре. Так, а що на 7 інженерів? Ну, 7 інженерів дуже дорогоцінно. Нам вони будуть потрібні. Ми поки що не будемо їх використовувати. Блін, нас там реально людей не вистачає. Так, знайшли станцію погоди, ми її дослідимо. І заберемо всі ресурси. Читати я журнальчики не буду. Якщо хочеш, пограй в цю гру і все то почитай. Бо там дуже багато в кожній читати. Я, якщо чесно, не люблю таким займатися. Я люблю грати. Так, скоро ми знайдемо відповідь. Ой, знайдемо розчарування швидше за все ми скоро. Так, можемо таке відкрити. Але поки що воно нам не треба. Що нам треба? У нас є інші штуки. Так, це надзвичайна зміна. Це щоб діти працювали скрізь. О, оце нам треба. У нас будуть проблеми з лікуванням. Так, Я вже забув. Ні-ні-ні, нам так, подовження. Ні, по-моєму, нам все-таки сюди треба. Це будинок опіки. Не пам'ятаю, хоч убий. Так, ну хай буде радикальне лікування. Прийняли цей закон, він не найліпший для людей, але хай буде. Так, нам на метал нема поки що туди радості давати людей. Ми візьмемо інженерів і ще двійко з них поставимо, щоб вони... Так, а що у нас 8 дітей? Куди ми можемо дітей взяти? Тут інженери, ну дітей ми не можемо вже нікуди взяти. Нічого страшного. Так, і що по їжі? Що по їжі? По їжі чудово має все бути. Ну, супер. Супер. Нема в нас вільних інженерів, на жаль, але б хотілося. Що ж, треба людство, треба людство. Так, давай ми будемо робити так. Цю серію ми завершимо, продовжимо далі, бо вже 15 хвилинок.
І в цілому нічого такого особливого нового ми тут не отримаємо. Просто почнеться новий день і буде ще холодніше. <laughs> От така в нас буде біда. У нас вже тут позамерзають люди. Так, а ми не відкрили. А, відкрили обігрівач. Добре. Тоді я ляпну один обігрівач, на нього його, правда, треба розміщувати на дорозі. Ну тут тупо його розміщувати. Але поки що не маємо кращого варіанту. Його збудують, і ми хоча б в лікарнях піднімемо температуру. О, отако воно працює. Отако воно працює, і на цьому цю серію ми завершимо. Я дякую, що ти подивився, ми в цілому розмножуємося <laughs> на 150, я маю на увазі не підписників, а ти підписуйся, щоб розмножувався і наш канал Юрко, і щоб було більше отаких прикольних роличків про Frostpunk і інші ігри. Я маю надію, вони тобі подобаються, тож став вподобайку, підписуйся та приходь дивитися нові випуски. А я бажаю, щоб твої жителі не замерзали і всього найкращого. Зустрінемось десь посеред холодної порожнечі. <laughs> Пока. Такого натрендів, що сам в шоці.